Добрий день, шановні глядачі та підписники. Ми з України. Я Володимир Гур'єв. Вітаю вас на каналі ДТЗ. Для будь-якого власника, що займається господарством, добре відомо, наскільки важливо мати вдома кормоподрібнювач з електричним приводом. Він суттєво заощаджує час та сили, а отриманий корм внаслідок зменшення розміру частинок прискорює процес приймання їжі тваринами та її перетравлення надалі. А головне, сприяє швидкому набору маси. Придбавши кормоподрібнювач у розібраному стані, іноді виникають питання щодо грамотного складання. Для того, щоб унеможливити такі питання, ми вирішили провести покрокове складання однієї з популярних моделей кормоподрібнювача, а саме дтз КР-20С. Це, напевно, найбільш продуктивний агрегат у лінійці, що здатний задовольнити вимоги найвибагливіших споживачів. Він поєднує в собі функціональні можливості зернодробарки, овочерізки, корморізки, призначений для перероблення зернових культур, стеблового корму, кукурудзи, коренеплодів, фруктів, овочів та навіть риби. Тому цей компактний кормоподрібнювач здобув довіру багатьох фермерів і, звичайно ж, не можу обійти увагою технічні характеристики агрегату. Високу продуктивність та надійність забезпечує однофазний асинхронний електродвигун потужністю 3 кВт, обмотку якого виконано з мідного дроту. Міцна дробильна камера відлита з чавуну. Два клинові приводні паси забезпечують надійну роботу під навантаженням, а також виступають як запобіжний засіб. Робочий орган складається з 4 секцій по 9 пилоподібних молотків, розташованих у шаховому порядку. Його швидкість складає 5100 обертів за хвилину, що забезпечує швидке і рівномірне роздріблення сировини з фракцією від 1 до 6 мм. До речі, докладний огляд цього кормоподрібнювача вже був проведений на нашому каналі. Якщо ви його пропустили, то рекомендую неодмінно переглянути. Посилання знайдете вже під цим роликом. Переходимо безпосередньо до теми сьогоднішньої зустрічі і почнемо з пакування. Перед вами комплект постачання кормоподрібнювача дтз КР-20С. Двигун з шківом поміщений ось цю міцну коробку з товстого картону. Але щоб дістатися до двигуна, після відкривання коробки потрібно вийняти лист фанери. Він додає жорсткості та міцності коробці, не порушуючи цілісності пакування, на відміну від пластику. В іншій картонній коробці розміщена рама та барабан подрібнювача, що перебуває в транспортному положенні, й інші монтажні деталі. Вони також вкриті листом фанери. Окремо запаковані в поліетиленову плівку завантажувальні лотки для зернових та коренеплодів, а також вивантажувальний лоток.
Звільняємо коробки та готуємо деталі та агрегати до складання. Для того, щоб надалі процес прийшов якомога швидше, групуємо дрібні деталі за призначенням. Особливу увагу приділяємо кріпленню, складаючи болти та гайки одного розміру, щоб нічого не розгубити. Тепер саме час попрацювати ключем. До речі, ключі вже йдуть в комплектації постачання, тому шукати необхідні немає потреби. Починаємо з того, що від'єднуємо подрібнювальну камеру, яка попередньо встановлена в транспортному положенні від рами. Розташовуємо раму на сухій, рівній, твердій горизонтальній поверхні у такий спосіб, щоб було зручно засипати зверху в бункер сировину і збирати в ємність подрібнену масу. Звертаю увагу, що кормоподрібнювач повинен мати стійке положення, не хитаючись і не провалюючись. Якщо плануєте встановити кормоподрібнювач десь у кутку, то подбайте про ефективне охолодження двигуна. За гратами вентилятора має залишитися вільний простір не менше 30 см. Також у жодному разі під час роботи не накривайте електродвигун, чим би то не було. Встановлюємо камеру подрібнення, що вже постачається у зборі з вентилятором, на раму, після чого надійно затягуємо різьбові з'єднання. Від'єднуємо та знімаємо притискну рамку нижнього лотка від корпусу дробильної камери, відкрутивши болти. Переходимо до з'єднувального коліна вентилятора вивантаження борошна. Встановлюємо його через гнучкі полімерні прокладки і надійно фіксуємо болтами. Далі беремо нижній розвантажувальний лоток та розташовуємо на рівні отвору дробільної камери для виходу подрібненого корму. Закріплюємо його за допомогою притискної рамки та болтів. Звертаю увагу, що орієнтація вихідного отвору нижнього лотка має збігатися з орієнтацією вихідного отвору вентилятора. Час приділити увагу силовому агрегату, а саме елементам його кріплення. Монтуємо на раму поздовжні та поперечні кронштейни для встановлення електродвигуна, але різьбові з'єднання закручуємо від руки без застосування ключа. Беремо електродвигун та розміщуємо на поперечні кронштейни кріплення. Знов таки наживляємо гайки на болти без остаточного затягування. Адже далі попрацюємо ще й з приводними пасами та проведемо їхнє налаштування. Спершу встановлюємо клинові приводні паси на ведений шків вала дробільної камери, а вже потім переходимо до ведучого шківа на двигуні. Водночас мотор із наставними кронштейнами необхідно трохи підняти, ось так, переміщуючи всю конструкцію вздовж пазів на вертикальних стійках рами. Тепер основне завдання полягає в тому, щоб електродвигун правильно розташувався у просторі рами. Зверніть увагу, щоб вал двигуна був паралельним валу дробільної камери, і струмки під клинові паси на ведучому шківі двигуна розташовувалися в одній площині зі струмками на веденому шківу вала дробильної камери.
Для цього переміщуємо силовий агрегат вздовж пазів, повздовжніх та поперечних кронштейнів. Якщо ж не приділити належної уваги забезпеченню паралельності осей валів двигуна та дробильної камери, а також розміщенню ведучого та веденого шківів у спільній площині, то невтішним наслідком буде підвищений знос пасів та неефективне використання потужності мотора. Після налаштування положення двигуна надійно затягуємо різьбові кріплення, що з'єднують опорні лапи двигуна з поперечними кронштейнами та поперечні кронштейни з повздовжними кронштейнами. Переходимо до регулювання натягу клинових пасів. Для цього переміщуємо двигун по вертикалі разом із кронштейнами кріплення. Як я вже зазначив, пасова передача слугує одночасно і для передачі крутного моменту від двигуна до дробильного ротора, і як елемент безпеки. Якщо барабан заклинить з будь-якої причини, пасова передача почне пробуксовувати, оберігаючи вузли від поломки. Тому досить важливо забезпечити правильний натяг пасів, щоб з одного боку не було прослизування під навантаженням у робочому режимі, а з іншого боку пробуксовування вчасно спрацювало у разі заклинювання. Але будьте уважні, якщо виконати надмірно сильний натяг пасів, то це призведе до втрат потужності мотора і передчасного зносу підшипників електродвигуна та дробільного ротору та скорочення сроку служби самих пасів. Після того, як переконалися в правильності виконаних операцій, надійно затягуємо різьбові кріплення поздовжніх кронштейнів до вертикальних стояків рами. Далі, дотримуючись умов безпеки, закриваємо пасову передачу захисним кожухом і затягуємо передбачене кріплення. На часі встановлення верхнього завантажувального лотка зернових або бункера сировини. Для цього встановлюємо проставки, потім сам бункер, ось так, і надійно затягуємо болтове з'єднання. Потім переходимо до нижнього завантажувального лотка для стеблевих кормів з регульованою засувкою і також надійно фіксуємо. Завершальним етапом складання є встановлення регулювальних засувок бункера, вентилятора, нижнього лотка, що дають змогу точно регулювати подачу сировини і ступінь подрібнення корму. Їхнє утримання завдяки затискним гвинтам ось цих. Для зниження витрат часу та полегшення роботи також кріпимо мішок для збору подрібненого корму. На цьому складання можна вважати завершеним. Час тестувати та перевіряти показники продуктивності кормоподрібнювача. Не забувайте, безпека передусім. Тому хочу нагадати про вимоги поводження з електрообладнанням та дотримання основних вимог з влаштування електропроводок. Заземлюємо виріб через заземлювальний контакт мережевого шнура. Якщо електророзетка не має контакту заземлення, проводимо заземлення корпусу подрібнювача. Для підвищення безпеки застосовуємо пристрій захисного блокування та вимкнення. Якщо ж необхідно подовження електромережі, то вибираємо дріт з перетином не менше 1,5 мм квадратних.
У разі роботи на відкритому повітрі перевагу віддаємо дроту у вологозахищеному виконанні. Після складання кормоподрібнювача та влаштування електропроводок перевіряємо його роботу короткочасним вімкненням штепсельної вилки до електромережі. Звук виробу, що працює на холостому ході, має бути рівним без стуків і тріску. У завершенні хочу зазначити, що електричний універсальний кормоподрібнювач дтз КР-20С характеризується раціональним комплектуванням, широким спектром можливостей, простотою і компактністю конструкції, зручністю в експлуатації, обслуговуванні, високим рівнем безпеки та економічністю. Завдяки сучасним розробкам та технологіям виріб має стабільні робочі характеристики, а також забезпечує довговічність та зносостійкість деталей та механізмів. Такий агрегат, безперечно, розв'яже питання підготовки якісних кормів для птиці та худоби в домашньому господарстві. Робота з ним не потребує спеціальної підготовки, але безумовно необхідно мати уявлення про правила роботи з побутовими електричними машинами. З повним переліком технічних характеристик кормоподрібнювача дтз КР-20С ви можете знайомитися на нашому сайті. Тож не зволікайте та переходьте за посиланням. Якщо ж бажаєте придбати спеціалізоване обладнання для приготування комбінованих кормів, сумішей, будь ласка, завітайте на сторінку нашого інтернет-магазину. Тут ви також знайдете інструмент, обладнання для дому та ремонту, саду та городу. І пам'ятайте, будь-яка техніка, що активно експлуатується, згодом потребує ремонту. Будь-які запасні частини до всієї техніки ТТЗ є на сайті запчастин. Найактуальнішу інформацію щодо комплектації та оснащення техніки нашого бренду запитуйте у продавця-консультанта на торговому майданчику. Ми працюємо на перемогу. На сьогодні тема зустрічі вичерпана. Дякую вам за увагу, ставте лайки. А якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях під відео. З вами був Володимир Гур'єв. Ми сильні як ніколи. Все буде Україна. Бережіть себе та багатих врожаїв.